Долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, перебуває на зв'язку. Пане Іване, дякую вам. Добрий день, вас не чутно.
Так, вітаю вас, я добре вас чую.
Все, все, та, та, все, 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 все чутно, дякую. А, пане Іване, бачимо, що в нашому командуванні прогнозують, звичайно, і це очікувалось, саме Запорізький напрямок як один з напрямків концентрації та можливих таких намірів про наступ в російського командування, в російських військ. Ну, от, відповідно, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на окупованих територіях Запорізької області, на, ну і, зокрема, звичайно, в Мелітополі. Ну, от наскільки там йде передислокування, насичення фронту якимись там чмобіками, відповідно, артилерією, технікою. От, ну і загалом, чи, чи відчувається ця підготовка до складання, можливо, ударного такого кулака на Запоріжжі, і як ми протидіємо цьому? Ну, всі чули, звичайно, що там регулярно вибухають ці склади з боєприпасами, вражаються хаймарсами, там також місця дислокації, тобто там йде активна війна, просто інша, ніж зараз на Донбасі.
Наразі дійсно ми бачимо, що щотижня майже, а може і декілька разів на тиждень, рашисти привозять до Мелітополя та Мелітопольщини, тимчасово окупованої, чергову партію своїх рашистських військових. Це зовсім різні підрозділи, починаючи від чмобиків, закінчуючи кадирівцями, осетинцями та будь-якими іншими військовими. Вони розуміють, що в місті Мелітополі, як і на всій Мелітопольщині, їм досить складно сховатися, тому вони майже декілька разів на тиждень передислокуються з одного місця на інше. Це вони роблять тому, що сили спротиву на території Мелітополя і Мелітопольщини досить активні, і вони, наші спецслужби, наші збройні сили добре знають про всі місця, де знаходяться рашисти. Саме через це і виникають майже щодня на території тимчасово окупованої Запорізької області декілька ліквідацій рашистських угруповань. Найчастіше це Пологи, Токмак, Мелітополь. І за офіційним звітом Генерального штабу щотижня ми бачимо, що тисячі рашистів повертаються до Росії, що найкраще в чорних пакетах, а може і зовсім по частинах повертаються. Так ми бачимо тенденцію, що сьогодні в моргах Мелітополя, в моргу Токмаку і в <clears throat> декількох інших населених пунктах, де вони просто будівлі адміністративні або освітні будівлі переобладнали в морги, то всі вони переповнені. Також з Токмака вчора у бік Комиш-Зерівки Було видно місцевими мешканцями рефрижератори, і ми розуміємо, що вони перевозять в цих рефрижераторах. Тож знищення ворогу на запорізькому напрямку силами наших збройних сил йде досить ефективно, але сьогодні вони точно не думають про побіг з нашої території, а навпаки, чергове і чергове гарматне м'ясо перекидають на запорізький напрямок. Звичайно ж, через те, що втрати в них ростуть, то це відображається на терорі цивільного населення, яке сьогодні йдеться і в першу чергу в Мелітополі, тому що вони саме наше місто обрали як такий логістичний та адміністративний центр півдня України. Наприклад, із останнього вони з вчорашнього дня по населеним пунктам Мелітополя їздять на вантажівках, на які цепляють українські номери та українські прапори, і таким чином роблять провокації, дивляться, хто з нашого цивільного населення як реагує на ці вантажівки. Тим самим вони намагаються знайти лояльних до України населення і ніяк не можуть зрозуміти, що це все населення нашої держави, навіть яке знаходиться в тимчасовій окупації.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, багато було повідомлень за останні дні про те, як вони намагаються боротися, в тому числі там з то з гривнею борються, то з нашими картками, то ще якимись проявами там української фінансової системи. Ну от і також є інформація от про те, що фактично заради дислокування всіх цих військових там починають викидатися на, на Запоріжжі. Ну, казали про Енергодар, я впевнений, що ситуація аналогічна. Просто у наших українців починають викидати з квартир, там селити цих військових. Отже, скажімо так, гуманітарна ситуація, наскільки вона зараз там важка і чи є тенденція до погіршення?
Що стосується валюти, вона дійсно погіршується, тому що рашисти з першого січня майже повністю обмежують обіг гривні на території тимчасово окупованої Запорізької області. Сьогодні гривнею все складніше розрахуватися в магазинах та на ринках. Сьогодні єдині люди, через яких можна розрахуватися гривнею, це шахраї, які збирають гривню у нашого цивільного населення. Останні гривні, які вони використовували як заощадження, збирають їх по незрозумілому курсу, перевозять їх в Крим і на цьому збагачуються. Звичайно ж, наші мешканці не досить охотно віддають гривні, тому що всі вони знають, що відбувається з рублем під час деокупації, наприклад, як це було в Херсоні, рубль одразу перетворюється на фантики і всі одразу користуються гривнею, тому наші мешканці намагаються зберегти гривню. Що стосується <clears throat> передислокації та розселення в житлові будинки та квартири, то воно є, воно було завжди. І наразі, по інформації наших мешканців, які залишились в Мелітополі, сьогодні Окупантів, які приїхали до тимчасово окупованого Мелітополя, їх більше, ніж цивільного населення, яке залишилось в місті. Зачасту ці окупанти перевдягаються в цивільне, видають себе за цивільних мешканців і таким чином намагаються також, знаєте, слухати, розуміти, що відбувається. Тож сьогодні така тотальна зневіра відбувається на тимчасово окупованій території, тому що сусід з сусідом вже не спілкується, тому що немає жодної довіри і розуміння, кому хто проінформує. Також рашисти з перших днів цього року запустили декілька телеграм-каналів та чат-ботів, за допомогою яких вони намагаються виявити мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, але які підтримують, продовжують підтримувати Україну. Їх інформацію, інформацію про них вони знаходять в закритих проукраїнських групах або ще якимось чином і викидають цю інформацію в ці, в ці телеграм-канали, тим самим роблять таку мішень з наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Тож точно сьогодні вкрай небезпечно залишатись в тимчасовій окупації.
Зрозуміло, пане Іване, дякую за участь в ефірі. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.